Привіт усім людям, хто цікавиться розвитком анімації та створенням креативного контенту. Я Леонід, аніматор та режисер анімаційної студії «Імаго». І сьогодні я вам розповім, як ми знімали анімацію з підлітками на резиденції від фестивалю актуальної анімації та медіамистецтв «LINOLEUM», який відбувався за підтримки У К Ф і проходив він у місті Львові. Ми поговорили про тему нашої резиденції, почали міркувати, яким же може бути наш сценарій. Майже кожен ранок у нас розпочинався спілкування про наш внутрішній стан та наше сам- самопочуття і фідбеки. Потім кожен із учасників мав змогу презентувати свою ідею і свій синопсис. Після чого ми проголосували і обрали дві теми, які вирішили розробляти. Для того, щоб передати реальну атмосферу виробництва, підлітки поділилися на дві команди і розробляли надалі ідеї в командах.
Типу, поєднати, попробувати піаніно і трембіт як два максимально різних інструменти, які, в принципі, ну, можуть якось звучати разом. Но ідея з братом і сестрою мені все-таки якось не дуже зайшла, тому я попробувала написати про трембіту.
Людей з життям шляхом ескапізму, і кроленя повинно зрозуміти в творі, що важливість життя та знайти важливість життя реального та знайти якийсь баланс між мріями та реальністю. Чимось дуже класичним, і це те, що складно зробити погано, отак, на мою думку. Ідея, типу, хороша, я думаю, її можна зробити на хвилину, логічніше виглядає.
Типу, ти в цю ідею віриш, ну, в цю, в цю тему.
Ну, тому що вона для мене виглядає досить структуровано. Я можу, так, я можу уявити, як воно буде виглядати в кінцевому результаті.
Зрозумілою, типу. Класно.
Тому я обрала цю, я за такою вибираю. Мені головне зараз подумати на про що, як виглядає, як воно вміститься в хронометраж, та чи логічно, наскільки класично і наскільки це буде резонувати з людьми. Але я думаю, комусь точно сподобається.
Бо якраз ця ідея, вона відповідає на питання: світ, в якому я хочу жити, це ось цей світ. Це не є, так, ми це зображуємо через кролика, але, знову ж таки, це не якийсь магічний ескапізм від реальності. Кролик, навіть коли фантазує про кращий світ, його фантазії на базі реального. Тобто, фактично, кролик міняється в історії тим, що змінює своє світосприйняття.
Проголосував за е, сюжет надії.
А, а показуй, да, ага.
Е, п'ятий. П'ятий.
Світ, в якому немає війни.
Е, світ, в якому немає війни, тому що це, ну, дуже актуальна тема, і тобто ми маємо про це не забувати. І дійсно, і у мене перша асоціація світ, в якому я хочу жити, це безпосередньо війна, без війни.
Ну, ми як надія на майбутнє, що війна скоро закінчиться.
Так. Коротше, ідея в тому, що там головний герой гуляє по вулиці в якийсь мирний час, і всі звуки на вулиці йому нагадують якісь довоєнні саме речі. Наприклад, ось, як я писала, чує якийсь галас, думає, о ні, може прильот, а це люди меблі переносять, йому не треба хвилюватись.
Кролика, але поки що мені перший варіант імпонує більше, ніж другий.
А чому?
Е, чому? Ну, мені якось тема взаємин ближче просто. Мені якось було приємніше її знімати, чим про кролика. Звісно, про кролика ідея теж дуже потужна, на мою думку, вона мені подобається, але перша все рівно якось більш імпонує.
Саме, ага.
Але я роз... це би було цікаво дивитися на це.
А чому?
Це би було актуально.
А чому?
Бо тому що це нам всім близько до серця.
Але ж наскільки сильно мрії давлять на те, що ми хочемо, щоб все було якнайшвидше добре, а потім ми дізнаємося, що було гірше, а було погано, стало ще гірше. Ну, і тому, знаючи, що не зрозуміло, скільки це буде тривати, знов-таки, якраз кролик, він просто показує, що єдине, що ми можемо робити, це знаходити якісь милі моменти, щоб не повністю поневірятися.
Так, ну, просто ще.
Я вибрала першою темою світ, в якому різні люди можуть мати міцні взаємини, бо ця тема зараз є мені близькою. Ось давав вже дозвіл на три плюсика, то я ще можна?
Щоб оця анімація, вона була якоюсь мотивуючою, тому що, наприклад, про війну забути важко. Ну, типу, це щось, про що ти пам'ятаєш завжди, куди б ти не пішла і що б ти не робила. А от, наприклад, забути про своє здоров'я легко, про свій, там, не знаю, соціальний стан, про моральний стан чи фізичний. І краще зняти щось мотиваційне, про що люди часто забувають. Тому я проголосувала за шосте, не боятись робити помилки і не боятись осуду, тому що, ну, це щось, з чим стикається багато людей, і на що часто або забувають, або це просто, ну, досить актуальна проблема. Я б ще...
Або ігнорується просто.
Я
В тому чи іншому випадку це тема, ну, яка вам резонує і про яку б ви хотіли говорити. І, напевно, якби ви вже вміли робити анімацію, то просто це була б тема, яку б ви особисто самі проскривали би. І в мене немає такої теми, яку б я сказала, ну, оця галіма, давайте її відкинемо там.
Минув другий день резиденції. Це дійсно незвичне відчуття, коли ми пишемо не в онлайні сценарій, а в офлайні. І такі неймовірно круті ідеї, думки лунають від учасників. Надзвичайно круто, надзвичайно вони, вони дуже глибокі. Ми сьогодні визначали, значить, ще додатково прописували основну ідею, вже обрали дві теми, от, дві основні, обрали дві основні ідеї, і наразі вони пішли додому відпочивати. І, ну і ми зараз вийшли прогулятися е, ввечері. І, ну, завтра побачимо, на якій ми темі, ідеї, основній думці зупинимося і будемо працювати над розкадруванням.
Немає!
Поки що однієї ідеї немає основної, тому ми ще вагаємося, над якою працювати. Зранку, як завжди, медитація і вперед до роботи. Підлітки представили свої напрацювання, та дух конкуренції зростав.
Що дощ має піти, тобто він має початися, для того, щоб це було знову ж таки нагнітання. Просто сіре, дощ почався, може там якась гроза стукне, може більш ритмичними та напруженими, тому що так, щоб він якось напружено топав додому, можливо, коли піде дощ, він почне більше бігти, це може в ітозі в'язатися з діями.
Зайчика цього? А покажи мені два варіанти, бо там декілька білих, і я не розумію, де там два, типу, прям покажи мені руками.
Ось цей, ось цей.
Так. Ага.
Мною було прийнято рішення поєднати першу і восьму ідею і трішки видозмінити її. Ну і ми тоді перейшли до розробки персонажів. А в кінці нам одна із учасниць, Теса, нам заспівала чудова пісня.
Гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає, і дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави. Дихає місто весни моє, є, місто весни моє.
Все?
Дуже гарно. Я тільки скажу про те, що ми зараз з вами, у нас буде завдання пошукати персонажа. Ну, якщо тим більше, ну, з нуля вигадати от прям на пустому місці дуже важко, насправді. Типу, ти маєш на увазі, що а, він рудий і біла пляма на, на, на одному оці, на двох?
Він рудий з плямочками. Да. На одному.
На одному.
Да.
Окей, окей.
Ось.
Кролик Сніжок, він тривожний. Це якраз проявляється в маленьких деталях його характеру, як в сценарії він дивиться додолу, а не перед собою. До того ж, у нього є морквинка із собою, можливо, він цю тривожність заїдає.
Рижий він такий рижий, світленький, жовтенький, помаранчевий, це такі позитивні кольори, такі життєрадісні, а він такий білий, можна, може, йому там...
угу.
Це дуже хороша ідея зробити рижого якогось такого більш підтягнутого. В мене рижий взагалі більш типу, що він якийсь такий. Ну, чувачок такий на приколі, що цим посмія... посміятися, підколоти, що він такий підходить, коротше, вітається вухом. Ну, типу, такий білий до нього тягне таку лапку, да, таку коротеньку, він йому вухом так нахиляється, вухом з ним
Суть в тому, що я хотіла, дійшла до того, що кролики, вони коли чують якийсь звук е- небезпеки.
Але мені подобається, прочитай ще раз, просто повільніше, щоб я встигла. Угу.
Білий, зима, ліс, сніг, застережливість, Нюх, як відчуття небезпеки.
угу.
Не знаю, може в нього там якийсь окер, він прям дуже-дуже боїться забруднитися, він тому постійно дивиться під ноги, не знаю, я б його бачила як такого, типу, от прям, ну, занадто чиста кімната, там, типу, отаке от прям.
угу.
А риженький навпаки, йому як інтроверт, те, що він там, не знаю, може дуже якийсь чутливий до тих же ж звуків.
Ти була з чайкою, бо
та, те, що його за капюшон схватили і все на корм чайкам пішов. Знайшовся якийсь стиль, який би можна використати. Ось, якраз зробити їх подібних більше до людей, як нам рекомендувала психологиня Анастасія.
Просто попробував зобразити їх в різних його. Ще мені, ще мені дуже сподобався ось, ось цих два.
Mm.
Типу дуже
схоже.
Е, покажи, дай я пороздивляюся. Прикольно, що ти якось всім видно.
Проговорюється схоже на те, що я спочатку малювала, він такий нагору. Ось тут я спробувала прям зробити як крапельку нагору.
Угу.
А, ось цей вниз фрізбі. Мені здалося, що це важливо, то що він буде робити хоп.
Угу. Ну, типа рух сам.
Так, а сам рух, як він рухається, тут багато.
Ти його вже е, видовжила mm-hmm. і змінила, тобто додались ножки, ручки, це круто.
А, так, ось.
І навіть верхні мені, знаєш, що нагадують по формі? Морквинку.
Так.
Ми говорили про те, що важливі в персонажа лапки, ножки, тобто, ну, окей.
mm-hmm. Далі варіанти, це, це, тут, тут.
угу.
Але це тільки білий зайчик.
Так, в нас є два, два голоси, так? Поки що.
Тільки, ну, Діана не буде, значить, вибирати. Ярина, що маєш сумніви, якщо... Давай, може,
Я
Там можна
вголос.
думаю, між
проговорювати.
Давай вголос.
Надійним і Дмитровим.
Е, покажи пальцем, бо я не пам'ятаю вже там.
Це і це.
Так, а що в якому... Е, по формах, по співвідношеннях ти маєш на увазі, так.
Так. Пропорції.
Ага. І вагаєшся, типу, що, що зупиняє проголосувати за одне чи за друге?
Тепер думаю про анімацію.
А.
Ми залишили час подумати на завтра, а дві учасниці, Надія та Ксенія, які розробили персонажів, отримали завдання розробити персонажів уже безпосередньо, як це вони бачать в матеріалі. І на другий день у мене помер телефон. Дякуючи учасникам резиденції, які познімали відео на власні гаджети, у нас є кадри із процесу виготовлення та зйомок самої анімації.
О, прикольно.
Да. Ще вуха доробити треба, ще щось.
Інтерв'ю, інтерв'ю, інтерв'юерна хвилинка.
А, інтерв'ю, точно. Так.
Запитання до учасників. Що ви робите?
Е, ми робимо анімації для титрів. До того ми ще робили анімації для основних сцен, де персонажі рухаються, а фони роблять це вже інше. Так, це...
Можна глянути.
Насолоджуємося процесом створення анімації.
Ну, це поки руф як кроль стрибає.
Це неймовірно.
Так.
Це неймовірно.
Е, так. Нас годували обідом, нас кожен день годують. Це досить.
Від шефа дуже смачно.
Да?
Скільки годин вас тут вже тримають? У мене в заручниках.
М-м- зараз сімнадцята.
Але з дев'ятої.
Ми тут з дев'ятої знаходимося, значить, годин шість. А, ні. Зараз не порахую. Зазвичай ми тут знаходимося по дев'ять-вісім годин, тому що ми з десятої до сьомої. Сьогодні ми прийшли раніше, щоб виробничий процес раніше почати.
Наскільки цікавим для вас є процес?
Дуже.
Досить цікаво, правда. Той же stop motion, наприклад, ми майже всі пробуємо вперше. Це досить цікаво порівнювати з звичайною покадровою, яка в більшості звична. І загалом досить весело працювати в командах також.
Так, дуже комфортна обстановка, тому і цікаво, і
Як вам учасники?
Файні?
А, да. Досить креативні люди більшість, досить весело спілкуватись конкретно. В командах працювала конкретно ось з двома дівчатами, ось з Ксенією, з Яриною. Це те, що прям запам'яталося, запам'яталося. А так всі згрупувалися та досить гарно працюють разом, на мою думку. Хтось спортсмен, хтось задрот, хтось ще щось.
Але знову творчість об'єднує.
Угу. Так, це правда.
Чи комфортно вам тут? Е, як вам допомога психолога?
Досить кльово. Знову ж таки, тут з нами є психолог, вона забезпечує якийсь комфорт, якщо що, пояснює багато цікавих речей.
Так?
Ну і також, якщо не розумієш, як тобі робити тих же персонажів чи ще щось, завжди тобі допоможе або психолог по якійсь логічно-науковій сфері, або ментори по анімаційній і художній сфері. Тож, з цим все кльово.
Скільки сердечок з десяти ви оціните Анастасію?
Нескінченна кількість.
А...
Нема такої кількості, це необ'ятна кількість сердечок.
Да, я, я погоджуюся з Ксенією тут.
У всіх було відчуття справжнього виробництва, тому що ми мали вложитись в строки, дедлайни, по виготовленню персонажів, декорацій та безпосередньо самої анімації.
Перенесуся з Ксенією зараз ще.
Знімали ми анімацію три дні, а в останній день у нас було дуже мало часу на зйомку, бо потрібно було повертати техніку у рентал.
Іть, потім. Іть, так.
Супер.
дванадцять клас чи ні?
Дуже коректно. Можеш просто вот туди, типу, ця е, сцена, що там відбувається в нас?
Дивись, моє ім'я на Сихів.
Дуже цікаво. А що це? Я там живу.
Не ріж, не ріж це, не ріж це ножницями.
Ні, скажи, де оригінал може бути.
Тобто, от зараз береш е, місія мами.
Інструментом.
Та.